Нарешті настала довгоочікувана весна.
Як то кажуть, шлях би трафив цей сніг.
Тарасе, думай трохи, що говориш.
Ну то що думай, так що говориш? Сама виставила офіційну грубу постера, то його шлях би трафив цей сніг, а сама тут кричиш.
А може, давай по суті про конкурс?
Давай, по суті. Шановні гуцулята, з нагоди весни ми вирішили вам забасти такий прекрасний конкурс під назвою «БУКОВИНСЬКА ЧІЧКА».
Умови конкурсу прості, як завжди. Ви маєте сфотографуватись у національному або сучасному одязі з елементами вишивки.
Я нагадую, що не обов'язково український одяг. Підходить молдавський, румунський і угорський.
Свої фото завантажити у альбом «БУКОВИНСЬКА ЧІЧКА», що знаходиться в нашій офіційній групі ВКонтакті.
Переможницею стане та дівчина, у якої саме більше буде надписів «Моцне TV» під її фото.
Переможеця отримує цінні подарунки від інтернет-провайдера Гольфстрім,
Диск з гуртом 308. Гуцули рубають фест.
а також професійну фотосесію.
Зо мною.
Як з тобою?
Зо мною, а що, на дівки тішуться?
Знаєш що, говори собі сам своїми дівками.
Дівчаточка, я чекаю на ваші фоточки. Па-па.